Всім привіт! Приготуйте попкорн, бо буде дуже цікаво. Сьогодні у нас на огляді топовий 4К лазерний DLP проектор Xiaomi Fengmi Formovie X5. Він перетворює будь-яке приміщення на вражаючий кінотеатр і є синтезом високих технологій та елегантного дизайну. Цей ALPD-проектор створений для тих, хто не готовий йти на компроміси у якості зображення та зручності використання. На задній панелі розташовані інтерфейси: LAN, міні-джек, USB, два роз'єми HDMI, оптичний аудіовихід. На верхній панелі розташована кнопка живлення. Все інше керування здійснюється зі зручного пульта. На передній панелі розташовані датчики та камера автоматичного фокусування. По боках Formovie X5 розташовані решітки для охолодження та стереодинаміки потужністю 12 Вт від Denon Sound. Також всередині встановлений 6-ваттний вуфер. Блок живлення зовнішній, споживання 200 Вт. Знизу проектора розташовані гумові ніжки та різьбовий отвір під кронштейн чи штатив. Fengmi Formovie X5 являє собою класичний варіант Lifestyle Smart проектора. Ви можете розташувати його просто на столі чи поличці, можете підвісити за допомогою кронштейну до стіни чи стелі, або, як у нашому відео, встановити на зручному та надійному штативі. Посилання на нього буде в описі. Також хочемо подякувати всім, хто ставить лайки, залишає коментарі та підписується на канал. Як бачимо, X5 комфортно дивитись навіть при повному освітленні. Але якщо вимкнути світло, картинка не перевершена за якістю, яскравістю та деталізацією. Соковита. Технічні характеристики. Яскравість 4500 ANSI Lumen, контрастність 3000 до 1, 4 ГБ ОЗУ та 128 ГБ ПЗУ, операційна система Android, підтримка HDR10 HLG, колірне охоплення 1024 біт, 10,7 мільярдів кольорів, діапазон кольорової гами 135%, стабілізація динамічних зображень MEMC, частота оновлення 240 Гц, інтелектуальна система регулювання яскравості, інтелектуальний обхід перешкод, режим захисту очей, підтримка Dolby Audio плюс DTS HD. Розглянемо меню Android. Сітка та інтернет.
Про пристрій. Як бачимо, на проекторі встановлений Android 9 Pie. Налаштування клавіатури, дані про внутрішнє сховище та інше. Тепер перейдемо до основного меню Formovie X5. Загальні, налаштування мережі Wi-Fi, налаштування зображення, а саме компенсація рухів, зум для зменшення зображення, спосіб проекції, режими зображення та їхнє ручне налаштування, динамічний контраст, колірна температура та її ручне налаштування, налаштування звуку, додаткові налаштування, автофокус, чотириточкова корекція трапеції, бездротове дублювання зовнішніх пристроїв, розширені налаштування. Йдемо далі. Системні налаштування. Підключення периферичних пристроїв, а саме Bluetooth пульта, як у нас зараз, бездротового мікрофону та зовнішньої акустичної системи. Переглянемо деякі додатки, які ми встановили для наших клієнтів під час прошивки. Відкриємо популярний відеосервіс у найвищій якості 4К 60 FPS HDR. На жаль, камера не передає всієї краси зображення, тому краще завітайте до наших шоурумів і подивіться самі. Давайте порівняємо Formovie X5 з іншим DLP-проектором. Різниця в зображенні разюча. Всі налаштування камери абсолютно однакові. Це наочний приклад того, як виглядають заявлені лазерні 4,5 тисячі ANSI Lumen. Fengmi Formovie X5 – це заслужений ALPD флагман. Далі переглянемо 4К торрент фільм онлайн, без його завантаження на пристрій. Так, таке можливо за наших налаштувань. Картинка просто топ.
До речі, діагональ зображення 120 дюймів, проекційна відстань 3 метри, зйомка відбувалася з відстані 5 метрів. Перегляд кіноконтенту та телеканалів у Megogo. Обираємо найкращу якість відтворення. Також можна налаштовувати параметри зображення прямо під час перегляду. Дивись улюблене на дуже великому екрані. Netflix. Просто увійдіть у свій аккаунт і насолоджуйтесь безліччю фільмів та серіалів. Зручний інтернет-браузер для будь-яких ваших потреб. Formovie X5 має його. Додаток для бездротового дублювання зовнішніх пристроїв. Легко підключай смартфон, планшет, ноутбук чи комп'ютер. Головне, щоб вони були в одній мережі з проектором. Магазин додатків. Встановлюй за своїм бажанням. Хочу нагадати, що у нас є зручний сервіс із налаштування проекторів і встановлення на них усіх необхідних додатків, а також перепрошивки. Звертайтеся. Наостанок заміряємо input lag у 4К. У режимі гри затримка 36 мілісекунд. Переключимось у режим кіно. Затримка більше 153 мілісекунд. Знову включимо Game Mode. Затримка менше 38 мілісекунд, що дозволяє комфортно грати на X5 у будь-які ігри. Дякуємо за перегляд! Усі корисні посилання ми залишили в описі до цього відео. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал і прокоментувати. До зустрічі!